І бажаю нам всім перемоги. Прийміть, будь ласка, те, що ми можемо від громади Дніпра, вам ключі від цих автівок.
Дякую, Юрій Юрійович.
Чергова партія допомоги надійшла воїнам ЗСУ. На цей раз місто передало 5 пікапів. За словами захисників, подібні автівки є життєво необхідними для них. Через збільшення війська оновлення автопарку є важливим.
Нам потрібні пікапи для того, щоб а. Довозити снаряди, б. Встановлювати на них турелі і боротися з безпілотниками для того, щоб зберегти нашу зброю. Одна із задач – це і довіз БК, і вивіз поранених, евакуація – це одна із функцій, якими займається пікап. Тобто той пікап, який везе туди БК, він звідти і забирає наших трьохсотих.
Позашляховики нові та сучасні. Це допоможе уникнути ремонтів на нулі, а також дасть змогу бійцям проходити навіть найскладніші ділянки дороги.
Це автомобіль, який точно буде працювати. Там максимум, що з ним може статися, це прильот і його знищення. А так бійці будуть впевнені в тому, що цей автомобіль зможе виконати бойове завдання. Це надзвичайно важливо, тому що розраховувати на технічні характеристики автомобіля – це фактично розраховувати на виживання. Другий момент – це що це пікап, він дає багато технічних нам, скажімо так, спроможностей. І третє, високий, дизельний, досить економний, це також економія палива не менш важлива.
Місто постійно допомагає оборонцям, тож завжди знають, чого потребують військовослужбовці.
Позашляховик, повнопривідний, дизельний, з певним вантажопідємністю. Вони постійно необхідні на фронті нашим захисникам. Ми в подальшому також будемо співпрацювати з нашими військовими, виконувати постійно в штатному, системному режимі всі необхідні їх заявки.
Від початку Великої війни місто вже передало 968 автівок нашим оборонцям. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.